Сумна звістка прийшла в Прилісненську громаду. Виконуючи бойове завдання, підірвався на міні Олександр Чирук. 25-річний волинянин загинув в районі населеного пункту Ямпіль Донецької області. Олександр Чирук проживав у селі Рудка-Червинська. Про час та місце поховання військовослужбовця повідомлять додатково. І завтра, 21 січня, відбудеться прощання з військовослужбовцями Русланом Макарчуком та Ігорем Небосьом. Руслан Макарчук загинув 8 січня в районі населеного пункту Соледар Донецької області. Ігор Небось 15 січня під час виконання бойового завдання в районі міста Бахмут Донецької області. Відспівання військовослужбовців відбудеться 21 січня в Луцькому кафедральному соборі об 11 годині. І Ратнівщина попрощалась з Іваном Хомуком, який захищав країну від окупанта. Загинув військовий на Бахмутському напрямку. Поховали героя в його день народження, 19 січня. Похоронили в рідному селі Здомишель Ратнівської громади. Напередодні в Ковелі провели в останню дорогу військового Миколу Оксентюка. Життя героя обірвалось поблизу Бахмута. Загинув унаслідок важких поранень, несумісних з життям, які одержав в результаті ворожого артилерійського обстрілу. Воював у Миколаївській та Херсонській областях. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана загиблим землякам.